Всім, всім вигідна війна в Україні. Не вірите? Ну от заява М З С Китаю. За даними видання там якогось, вчора міністр закордонних справ Китаю Ван І сказав головній дипломатці Є С Каї Каллас, це вже головна дипломатка, ну ладно, що Пекін не може дозволити поразки Росії в Україні. Не може дозволити. Якщо ви вже подумали, що просто Китай на боці Росії, то ви помиляєтесь. У Китая свої приколи. І ось Китай як це пояснює. Оскільки боїться, що Сполучені Штати тоді переключать усю свою увагу на Китай. От коли ти оце все розумієш, а ми з вами давно це обговорюємо на каналі, що війна насправді вигідна всім. Так виходить, так виходить, що і Європа має плюси від війни в Україні, і Китай себе захищає, і Штати мають чим зайнятися, і е, країни Ближнього Сходу теж там заворуха все, і з Україною теж опосередковано дещо пов'язано. От всі, всі виграють на війні в Україні. Навіть Путін, який е, фактично зав'яз уже, він уже в санкціях, він уже під тиском, він уже під... Але він тримає на собі всю увагу всього світу. І він себе поводить так, як король. Тобто він от завтра скаже, що ладно, я вже готовий там на зупинку, і всі скажуть да, там, або не скажуть. Тому що, як ви бачите, війна в Україні вигідна, вигідна дуже багатьом країнам. Ось така історія. Що ви про це думаєте, напишіть, звісно, в коментарях, але проблема в тому, що що ви не написали, це ніяк не приближає мир, тому що ми з вами вплинути не можемо. А ми повинні усвідомлювати, що нам потрібен мир, і робити все необхідне для того, щоб його досягти. Тут питання подвійних аргументацій не повинно бути, бо ми часто так, то нам потрібно, то не потрібно, то ми дипломатія, то, то Путін розуміє тільки мову сили. Це все зрозуміло. Але все повинно бути підпорядковане одній меті, одній. Тобто і сила, і дипломатія, все інше одній меті. Зупинка бойових дій в Україні. Бо, як ви бачите, від війни в Україні виграють всі, крім нас.